Доброго всім дня! восьме серпня, Закарпатська область. Хочу показати дуже цікавий і перспективний сорт інжирного персика під назвою Плейн Джім. Це іспанська селекція, налічує їх дуже багато сортів, тільки у нас в Україні ходить десь біля шести. Що можу відзначити, сорт дуже великоплідний рахується для інжирного персика, як і Саманта я показував перед цим. Ну, дуже врожайний цей сорт. Ось можу показати. Така врожайність. Персику багато. Ну, листя також в нього дуже якось багато. Все там листя я тут трохи прорвав наверху. Що можу ще відзначити, що цвів він якось середні сроки, то трохи краще, як на Саманті. Того року він був взагалі дуже заліплений. Ну, врожайний сорт. Ще можу відзначити, що по тріску також дуже добрі ці, ця серія Плани. Вони не тріщать так, як, ну, як звичайно, всі звикли, що інжирні дуже тріщать. Є десь там одиничні, ну це вже давно вони затягнулися. А так, все в них таке ось шов, де як губи в дівчини, то ну, тріску якби в них не дуже є. Це в мене якби п'ята вегетація, тому ще, якби мені кажеться, повного розміру немає. Ну, максимально, думаю, до двохсот п'ятдесяти грам цього року. А так, це вважається дуже гарна вага для інжирних персиків. Морози він, бачите, справився нормально з ними, тому можна вважати, що він добре адаптується до наших кліматичних умов. Ну що ще? Я думаю, що зараз я нарву трохи, то зважу, скажу, скуштую на смак, скажу свої відчуття. Не перемикайтесь. Ось нарвав персик Плейн Джім, показую, яка середня вага. Це знайшов самий маленький на цілому дереві. сто десять грам. Ось це саме менше цього року, яке в мене є. Так. сто сорок вісім, сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто один, двісті шість, двісті одинадцять. Це така вага цього року. Може, я там трохи якісь більші, ну це які я урвав, які знайшов, які побачив. Ну, так, вважаю, що великий персик. На відрив він сухий, хороший відрив, тільки теж зауважте там, де треться в гілку, коли відриваєте, то якщо він дуже вже м'який, як цей, то може пошкодитись. Вони якби мають такий всередині теж шов, вигиб такий. Тому будьте обережні, як будете рвати. А так він на відрив, він, вони хороші на відрив. І цей, дивіться, другий покажу. Також, бачите, тут тільки там, де гілка була. Ось. Це один мінус. Зараз розріжу, покажу, скажу смак. Ось розрізав персик Плейн Джім. Розрізав її поперек і так посередині. Ось е, кісточка, якби так при розрізанні можна її відділити, а так вона не дуже відділяється. Соку в ньому дуже багато, то вже ось це вже такий дуже стиглий, я його трохи надавлю, він там тече на смак. Я вже скуштував перед цим, то просто дуже медовий, солодкий персик. Не люблю зрівнювати з чимось там якимось. Завжди, коли давно дивився огляди, то там зрівнювали з манго, ще з чимось. Ну, е, якщо бути чесним, то дійсно в цьому персику щось, е, я такий дуже перестиглий з'їв перед цим, то є щось таке, наче від манго. Дуже такий цікавий смак, незвичний. Ось така гарна, дуже м'якуш у розрізі. Дуже соковитий, смачний. Ну, скуштую ще раз, не хочу просто. Дуже смачний персик. Дякую за увагу. До побачення.